Є.
М- Як то? Мене, мене чути? Мене чути?
А ну, ну, мене чути, так?
Всі замутились, можна йти отсюди.
Так, чути. М- Мене чути?
Всьо.
Кинули.
А, о, отак.
Все, гарної вам гри там передасиш усім.
Ага.
Але мене чути.
Так, Доброго дня,
Мгм.
Ну, не всі чують, Андрій не чує.
пане
Мене чути? Мене чути, так?
Кроваво прекрасний.
Пі-пі-пу-пу.
Спасибо.
Давай.
<laughs> Я знаю, я дуже красивий.
О, книжки, люблю книжки. Доброго дня, пане Холіday's.
Hello, як ти тут? Що що таке?
Добрий день.
Блін.
А хто знайшов кров?
Оріона вбили в бібліотеці.
Хто тут?
Бля, ні, я, я, я взагалі в студії був недалеко.
Так, а де бібліотека?
Я зараз на дворі.
Так, я
Бібліотека це взагалі в іншій частині.
Ми там
Я був на західному крилі.
На західному це...
Я зараз в перед передпокій. Типу, я на дві на вулицю виходив.
Я, в... я ще в студії. Ну, я не знаю.
Я хочу висказатись.
Саморепорт? Грін, грін, саморепорт?
Все.
<laughs> Саме нормально. Ну, типу, я з Андрійчиком був в студії.
Я на вулиці був, я ж бачив Холі в коридорах тільки.
Ну я біжу на двір. Мені на вулицю треба.
Мене певно, з
Так я, я на вулиці
Просто
Я, я з Андрійчиком
був, не треба розповідати, слухай.
Грін дуже підозріло за мною бігав.
Угу. Ну я бачив Края і Вейт.
Я не, я не знаю, я пропускаю.
Я теж.
А як скіпать можна? А, все знайшов.
Там пропуск.
Зліва знизу.
Ну, та-та-та-та, так, все знайшов.
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Я не знаю.
Нас просто кинули.
Ласкаво.
Виконали всі
О, фу, хто це?
<laughs> ХДД.
Холідейс!
Я сок.
Холідейс!
А,
Sorry, вибач.
як неочікувано. До речі, а я був спостерігачем, іронічно.
Пане Андрій, пане, а, пане Андрій, пане Андрій. Е, Чому, чому, Чому ви-
Я не нічого зробити, ви, блядь, ви не даєте порядок.
Пане Андрій, подивіться.
Я хочу вбити когось, ви за мною ганяєтесь тупо.
Нічого ся, я знаменитість.
У мене дуже дивна роль.
Мене теж.
Завдання в тебе там на карті є.
Hello.
Тобі треба завдання по карті робити.
Hello, доброго дня, пане Холідей.
Доброго дня, тут по- поготую трохи.
Я мама не тащиться в іншу частину карти.
Стародавня сторони, хочеш знати, хто я? Хочеш знати, хто я?
А?
Хочеш знати, хто я? Я знаменитість.
І хто ти?
Знаменитість.
А я... с- Слухай, а ти тут один?
А?
Я Сокі.
О!
Я Сокі.
Ти маєш вбивати. Ти маєш вбивати. А ти не знаєш, хто вбивця.
А?
Ти маєш вбивати, але ти не знаєш, хто вбивця.
Тебе чую. Давай кудись відійдемо.
Кажу- Hello.
Боюсь просто. О, привет, Холі. Давай я з тобою хоч буду ходити, я боюсь.
Давай разом бігати.
Я дивний. Він просто, я за просто, просто пішов, він
Йо-моє!
Йо-моє, хто?
Де, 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 де?
Я з Нанджиту був. Я був спочатку стародавнім, потім з Нанджиту.
Де, де, де.
Так,
Так, я відійшов.
Я взагалі...
трохи.
Ми зараз в кухні.
Та.
Я, в корі- я... ну,
Ми, з- ми з Нанджиту в кухні.
Я, о, я, я в їдальні, то есть, робив завдання.
Я був
Так, окей.
Вбили в східному крилі.
Я тебе там не бачив.
Я з стародавнім спочатку були в коридорі зверху. В коридорі зверху, а потім.
Дякую, що не
А потім я опустився вниз, там те завдання якесь.
На Як?
Що?
Де?
Значить, дивіться, в західному крилі е, є труп. Ми з Андрієм е, бігали пів е, гри разом. Ми з передпокою вийшли якраз в західне крило і знайшли прямо
Мгм.
Як на?
перед входом в коридор, е, там де це електрика знаходиться, знайшли труп.
Ну, дивіться. Мгм. Я зараз студія.
Знайшли Гріна, який був це.
Я їбуся з рупором.
Я був в цьому.
Що?
Чи За горщиками салат?
Я просто я роблю завдання.
За горщиками салат? Яєчком?
З яєчками! Смаколики.
Це мій найліпший салат весняний. Ух,
Е, Я не знаю.
Блядь, Я не знаю.
Я просто пропускаю.
Я все, я все прослухав. Я чисто хочу.
не знаю.
Опа, ну буває.
Чуваки, чому ви мене не вбили? Я був знаменитістю.
А, я на житу вбив, піздець.
Я бачу, ти дурачок. е, І, і... Ну, ти...
Я ж не знав, що це він.
Конкретно. Ні, ну це нормально, так має бути.
Я нікого.
Ого.
Мені треба оцей гриб. Ой, ні, не гриб. Мені треба оце.
Що, в мене вантус?
Мені треба гриб. Мені треба оце, мені треба оце.
Що я зробив? Вантус достав просто і все.
О. Я приготував е, грибо... грибочковий суп і буду розставляти. Хочеш попробувати суп з грибами?
Ні-ні-ні.
Ну ладно, Наджи, ти хочеш попробувати суп з грибами? <laughs> Вперед, сідайте, їжте.
Що?
Я готував суп з грибами.
Вибачте, ні, вибачте, ні. Я особо хочу.
Ну, окей. Ну, гаразд. Ладно,
Я вбив. Я вбив Гріна.
Ти?
Він за мною гнався від. Ой, я замотився. Я типу мирна роль, я отут вбив Гріна. Він за мною гнався, щоб ти розумів, від коридору.
Ой.
Від коридору.
А мені кри- рупорити чи ні?
Всюди він за мною гнався, я
Мені рупорити чи ні?
Так, я, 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 я йду, я йду.
Ой, горить! А як? Як?
А як тушить? Тушить?
Ах ти!
Холі?
Е, що?
О, Холі в мене десь тут. Оріон? Або Найс.
Що?
Мені щось Оріон не
Але я непогана роль.
Hello.
Виконую завдання. Правильне завдання. Не придумано.
Равно чи то?
Було.
Коли?
Йоу!
Я, я тільки... Я тільки почав грати.
Гаразд, ми з Андрієм і Краєм були разом.
Я, я вам
Так.
Я края бачу.
З,
Чекайте, давайте слово Вейт, бо вона зарепортила.
вийшов разом з Холі.
Ми стояли з Гріном, били мишу по голові. І в якийсь момент хтось пробіг, я виконую завдання, а Грін мертвий валяється.
Ага. Окей.
Це якась чорна магія.
Кажу.
Ти ж- Так, Вейт жива, значить, можливо, Холі.
Холі жива, поки, поки ніби всі
А, Холі, а що ти робиш, Холі?
можна Холі не буде квест той самий?
Я от тягну цю херню.
Ага, ага, розблоковуєш щось там. Дуже цікаво. Ой, щ- щось розблоковуєш, дуже ти цікаву ж річ. Е, Ось прям бачу, е, бачу.
Що вам я не подобаюсь?
запалиш, походу, щось, так?
Андрій.
Що ви так за мною бігаєте? Дайте мені спокійно рибу порибачити. Мені як це робити?
Давай чесно.
Що?
Це ти? Вбивця. Це не Холі.
Ех,
Блін, я вас втратив, де ви були?
Напевно, це не Холі.
Прекрасний кавун.
Де? Типу мене зараз караулять Край і Андрій.
Я там там подушку відбив.
Між трас...
Скоріш за все, це Оріон.
між трасою і бібліотекою.
Я е, збирав ножі.
Ну, до, правда?
Я реально збирав ножі.
Ну, або це саморепорт від Вейт, або це Оріон.
Нам хана, так?
<laughs> Напевно, так.
<laughs> Ну, так.
Ідіть у топу, ви кляті!
Ти не. А хто тоді?
Ні, воно ж не показує вроді, ні?
Я, блядь, так і знав! Я так і знав!
Надо було вбити її, а
Я, голо- я голосував за Вейт.
Я в шоці з вас.
Я жодного разу не вбивала.
Ай, ти, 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 чого, чого ти не
Я, блядь, так-
Це все я!
чого ти не той?
Це все я!
Я не вбивав.
Олі, я вже в третій раз спостерігачем, що за хуйта?
Hello.
О, ку-ку.
Ку-ку.
Ти хороший? Сподіваюсь.
У мене є скальпель.
Що, що в тебе є?
Скальпель. Я не знаю, чи я хороший, але в мене є скальпель. Та.
<laughs> Ні-ні-ні, я тебе
Серда, будеш знову бігти, в мене є скальпель.
О, давай.
Давай.
Доброго дня, шановні. Тикнули антиголубячий е, цей дзінзілінь.
Угу.
Признавайтесь, хто голуб.
Бля. Та да дали би мені труп розтнути, я так хотів.
А перше його зробити, так?
Ти сам труп.
А я біля гос- костра.
Не кажіть нам
Ваш номер!
Тихо.
Який би номер сказати? Який би номер сказати?
Десятий, я десятий.
Мені подобається сім.
Тринадцятий. Тринадцятий.
Я двадцятий.
Двадцятий ніхрена собі. А звідки ти стільки людей?
Діло було в дев'яносто першому році.
А, ні, о, секунду.
Треба.
О! Туди не лізьте.
Добрий день.
Там страшно.
Так, мені треба оцего налити, оцего налити і оцего налити. Ой, блядь. Що скажете?
І саме Андрій.
І що скажете?
Коротше, дивіться, якщо ви знаходите труп, не, не, не голосуйте одразу.
Ідіть у сраку.
Це що, Андрій передає нам цей прекрасний послання?
Так.
Вау!
Ква, блін.
Ква.
Окей,
Я-
І це був я.
Ми були з Оріоном біля електропідстанції.
Добре.
Я думаю, що це був.
Чисто сердечно, це був я.
Я за Холі.
А, Холі Додо.
Та не пиз- Бля, не захищай
Холі Додо, не голосуйте за
Чисто сердечно, це був я.
Як це грати? А, а, ага, ага. Бляха, це...
Тихо.
Бос Дефторн був простіше.
Це був я.
І Оріона.
Це був я. Це був я. Вбивайте, кикайте мене.
Я не
Де ти в гру грав?
Це був я. Кикайте мене, давайте.
Я грав ту- Я думаю, він щось... <laughs> Блядь, я його почув, думаю, а подивися, він здох. <laughs> Я думаю, я не знаю.
Це був я. Кикайте мене, давайте.
Як же все офігезно співпало.
<laughs>
Блядь,
Я теж туди хочу.
мої любі! Ох, люблю вас!
Чесно, вбив я. Чесно, вбив я.
Лиш Андрій.
Ух, я Цілував би вас
Тарадав. Було весело.
Як же ж мені від вас повезло підійти і підійти до Гріна і до...
Я вас обіймаю всіх, міцно і
Я не буду їсти. ПДД. А! Твар! Твар! Гадость! Мазь! Твар! Я буду трендіти, от як в момент, як ти не будеш нікого чути, нахрен, вообще взагалі. Аж анекдот, колобок повісити, поржати і попалитися. Ще от оце от анекдот палець, оце, пам'ятаєш, як показують палець, а потім опис, стрип, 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 стрип. Річка в воді втопила. <laughs> Ні, ой, <laughs> рибка в воді втопилася. Русалка сіла на шпагат, все видаю. Ці, соковитий дружній сервер, це самий топовий анекдот. На ще сім пачок масла одну не треба. Жах, блін. Де, блін, коби хтось вбив нафіг. Капець, капець.
Добре, давай підемо на побачення, до якесь романтичне місце.
Ну, Жах, та тільки що ж, ти не лиш, ну перед писком.
О, давай пограємо в ігри, це.
Ну я... Що ж вони сліпі такі? Хто тут є? Хто тут? Найн, вали, найн, вали!
Без мене, ну, без мене ти нікуди не підеш.
А де чекай?
Ну ні, найн, ну найн, ну ну ну.
А де цей?
Куда йти? Куда йти?
Вбийте пелікана, вбийте пелікана, давай. Вбийте пелікана, вбийте пелікана, будь ласка.
А,
Хто тут ще сидить?
Давай хоча б наостанок, давай, іди сюди.
Хто тут вейт? Ти? Не ти? Хто сидить?
Він не веде.
Кричи, щоб
Мене зник мій...
Я ж не даремно тобі це Ти, ти не викупив, ти не викупив.
Як так? Мій коханий зник.
Так, вас схавали,
А я не викупила, чесно, я...
Як так?
Холі, чому ти. Хо... Холі, чому ти нас не доїв? Ми ж такі смачні трупіки були.
Я до я, ви ну вибачте. Я падаль не їм. Я тебе не їм.
Мені сумно.
Ну я ж тебе не їв.
Це я радий, але ти їв на житу.
І що?
Моє єдине.
В тебе є я. В тебе є я замість нанджиту.
Справді?
Так.
Добре.
Всьо.
Мене тоді не забирайте.
Я пішов за Холі, я пішов за Холі, що ти теж там ці от, і ми туди-сюди, і от все.
Мені- мені приємно, що-
Але
Ти, до речі, смішні анекдоти кажеш. А.
Я старався, бляха, щоб ти зар... заржав і бляха муха, ти там ідеш хіхікаєш.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Холідейс, Холідейс, холідейс.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Це
Бляха-муха.
просто всі.
Стародавній тікай!
Як він, дивись, та ні, дивись, як він швидко, він так, і майже так само, як...
Бляха-муха. О! Так, я знайшов труп.
Холі, що
Я тебе бачив, ти що там був?
Я прибіг.
Я тільки що зі школи вибіг.
Я те, я цю- я-
Якщо хто б це не був, дякую, я хоч тепер поїм.
Ну, типу, я вибіг, я бачу Оріона біля трупа. Що мені робити?
Мене тут зараз вб'ють. Я знаю, Холі. Ти
Здобути
Молодець.
А, а тебе Грін теж вже хлопнуло?
Ну та, в цьому.
Дуже ви
А?
Я ж пішов інфекції позбуватися, я так і поняв, що мене зараз вб'ють.
Ви, при... Ви такі добрі, чесно.
Я тебе хочу показати, де я ховався.
Ми біля
Я, бля, хотів знайти тебе, тому що переслідувач, блядь.
А!
Все понятно.
Я хочу знайти тебе.
Оріон, вбивай його.
Що?
Холі, я хочу знайти тебе.
У нього просто яндере фаза.
Ні, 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 ні.
Кого?
Хоч дещо зроблю.
Ура!
Хоч дещо зроблю.
Що? Не вбивай мене, будь ласка.
Пішли на джет, пішли на джету шукати.
Тоді грав.
Взагалі не викупаю.
Є! Я поняв, як це робити! Я поняв, як оцю фігню налаштовувати.
Ага.
О ні, чому саме Холі?
я постав- Я поставив, що ти, коли хтось голосує, то десять секунд дає, щоб ти щось сказав. Ну, типу, сказав, хто вбив.
Та-та-та-та-та.
Я знайшов трупа, яким чином?
Ножі! Розкладати ножі. Оце, оце я люблю.
Ще, ще, ще один бляха з ножами.
Тут тисак, тут такий гарний тисак.
Ні, ну в принципі, та, не поспориш. Шкода, що мене завдання немає.
Ну.
Оріон, що ти робив тільки що?
Що саме?
Ну що ти робив?
Прибирав е, ці листя.
Це Оріон. Кікайте його.
Так мене завдання було прибрати листя.
Точно?
Так.
Я через при... Я через...
Що відбувається?
Точно. Хоч сказати, що ти, стоя... стоявши біля електрощитка, прибирав листя.
А ну там же ж було з- завдання з листям.
Воно так близько, воно так близько не може виконати це.
Мені здається, у нас почнеться традиція саму найперше викидувати Оріона.
Я казав.
Ну, е, так.
Підараси. Підарас.
Ага.
Ти я фігово граєш! М, Серце посолити, поперчити, щоб було прям смачно-смачно. Я тільки що схавав серце. Стародавній!
Професіонала.
Я повірю твоїм словам любим.
О,
Я востаннє бачила
дивіться, це- Дивіться, це не- Це не стародавній, бо його б зарепортили.
о, ти... я теж тобі довіряю повністю.
А кстати, це Оріон міг бути кан...
Добре, тепер хоча б ця роль мені дуже подобається.
Дивіться, Оріон же ж міг бути канадцем. І Зарепортив.
Ну, я був з Вейт. Я тільки що був з Вейтою.
Я тільки що. Я тільки що теж був з Вейт.
Так, Холі був зі мною, потім е, Холі побіг, побіг Нані.
Так.
Мені щось стародавньому не вірю.
А Оріона я- ми розминулись.
Мені здається, що Оріон був просто канадцем,
Чекни телеграм Холі.
А я тобі щось не вірю.
того, що його вбив.
Я не знаю, я сердечко їв.
Мені-
Я сердечко їв.
Я на Джету щось не вірю.
Холі, подивись телеграм.
Я старо... Я за стародавнім,
Холі, подивись телеграм швидесенько, добре?
Я теж пропуск.
Олі.
Я пропуск.
Знову свою обсерваторію.
Hello.
Клас.
Так, не підходь до мене. О! Я з тобою буду бігати. Я з тобою буду бігати.
Я теж тобі зараз, зараз.
Все, все, все.
Я тут підмітаю.
Не підходь до нас, Неді.
Все, пішли, давай.
Що таке?
Не підходь.
Все, пішли.
Бляха, це імба.
Нарешті.
Не підходь до нас.
Я не підходжу, я наблюдаю проти сторони.
Я знаю, що там тебе.
Ти наш е, тут ка- цей е, любов морковь не, не мішай.
Я не виконую. Чому завдання не виконуємо?
Виконуємо.
Я з... Я з Холі просто.
Давай, давай бігай разом. Я їм... Ні, ні, до, до не підходь.
Пішли сюди. Пішли сюди. <laughs> До нас взагалі не підходьте.
О, мені треба...
Пелікан, спасибо.
Пелікан.
Клас, пелікан.
Нам капець.
Все. Будь ласка, з'ї... з- Хай, хай той, хто з'є пеліканом, з'їжте мене, я, я вам буду шептати е, пісні на голос.
Я буду всякі, всяку е, пошлятину на вушко говорити.
Я буду казати, юний орел.
Холі, не треба.
Якщо я помру. Блять! Ах ти!
Мгм.
Все, я буду на вухо говорити, падлюка.
Ну, коротше.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Я йшов.
А де, а де нашов?
Хреновий я медіум.
Нашов?
Кажу, кажу одразу, я астрал, ви мені не здалися, я роблю завдання.
І, типу, прийом.
А де ти знайшов?
Бла-бла-бла-бла-бла. Що, чуєш мене, чуєш? Я буду тобі на вухо, та, я буду тебе мучити.
Ага.
Захотів всякі пошлості послухати, я поняв, я поняв.
Я просто зараз Я зараз просто включив, там було нуль.
Я вообще я щось є.
Стародавній!
О!
Все, пішли, пішли.
Ти що не зачекаємо, то завдання тебе виконати тут.
Піздець.
Ой, ну туди, зараз. О,
Капець, якась карта дивна.
Так. Мені здається, це саморепорт. Мені здається, це... Мені здається, це саморепорт, це канадець!
Тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Саморепорт, все ясно. Дайте я казав, що він бомба заповільненої дії, все.
Може отак.
Це Нанджиту, я за Нанджиту.
Що?
Я за Нанджи! Мені байдуже.
Я вообще я не знаю, де Неті навіть була.
Я теж, я з тобою зараза.
Це Нанджиту.
Я взагалі сама ви щас бігала.
Я взагалі ва- вообще двоє бігаєте, нічого не робите.
Що ти не робимо?
Ми завдання виконуємо.
Ми завдання виконуємо.
Та звісно!
Я не можу від нього відійти, розумієш?
Ви просто бігаєте, де, де я і все.
А я ві- а я від нього не відійду.
Може ви виходите просто, щоб я, щоб ви бігаєте і все.
Нанджиту, не пизди, голосуй.
Ну так.
Що я не пизду? Ви просто ходите двоє і все.
Ну так.
То що ми маємо ходити двоє.
А я...
Є!
Офігенькі ви такі.
Ми тебе перемогли!
Сюди! Так.
Нас най... Нас з Торі е, е, з Нанджиту скормили якоїсь картоплі, клас.
Я навіть скріншот зробив, це ідеально.
Ми там знімались від на
Нас, блядь.
Холі!
таке.
Божечки! Ой, ти що, молодець.
Ну, ну, я зараз цього я, я скріншот зробив.
Оля, ну, блядь.
Hello.
Так, пу-пу-пу.
Я не знаю, я був з Нанджиту весь цей час тут.
Пу-пу-пу.
І з Нетією. Але Неті нема.
Ну.
Питання, нас канадець.
Я стародавнього не... Нема в нас канадця. Я стародавнього не бачив весь цей час. Я був з Оріоном.
Ну я дивлюсь, що за фік знайде.
Стародавнього. Я
Ну, Оріон був
Типу я вас теж ніколи ніде не бачив.
я його бачу.
спочатку зі мною, то я думаю, Оріон чистий.
Мені б- я весь я весь час бігав, типу, від. Я був від вестибюля, я від вестибюля йшов в фонтан, потім я йшов в скарбниці, потім я пішов в місце поклоніння,
Холі я теж чистий. Або Толі це страдає.
Що то ти дуже багато ходив.
потім я пішов на склад, зі складу я пішов на базу дослідника, потім я пішов в кімнату розтину, потім я зайшов до трону залу,
Ти багато ходив, ти завдання виконував?
Де мої таблетки?
там, і потім знову пішов на фонтан, і потім нарешті, коли я пішов через вестибюль, я знайшов
Люди, він щось багато ходив, він типу завдання взагалі не виконував, я так поняв.
Так, так.
вас, типу, в цьому тренувальному
Wait,
Яке ти
майданчику.
wait,
завдання останнє
Ось це, оце було
wait!
виконував?
вс- оце
Я
Яке ти
були всі мої
чому?
останнє завдання виконував?
дії.
Мужики, блядь. Я голосую за Оріона, поясню чому.
Тебе завдання останнє яке виконував?
Я пару раз Оріона і Вейта бачив.
А він зі мною ні! Не голосуй! Не голосуй, будь ласка, не голосуй за нього, будь ласка, не голосуй за нього! Ні, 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 ні.
Стародавній, яке ти останнє завдання виконував?
Це єдиний, кого я біля Вейта
А я е,
Я
бачила, алло.
натискав на клик і там зайшов це видно.
помру, якщо ти проголосуєш за нього, моє серце розіб'ється.
А потім я підняв. А, ні, зачекай.
Вибачте.
А, я був в цьому.
Ну, все. Я понял.
Нічого личного, это бізнес.
А, ні, я натягував тітиву цього лука, згадав. Оце воно було.
Е,
Типу, об'єднав. Оце була, була вона.
я не бачив, що він це робив.
Торі! Я змійок жарю.
Яке мене?
<laughs> Як ти? Хто ти? Що ти? А, я не можу сюди. А? Як ти тут проходиш? Торі! Як ти тут проходиш?
Мисль.
А! Ах ти, Торі! Ах ти! с- А я сюди до неї. Хочеш ти прикол?
Я ж хотів вбити Торі на початку, коли ми заспавнились.
Я не знала, що тут. Я не знала, що ці двері не бачать всі. Мені другий раз попадається така роль, і я думала, всі ці проходи бачать.
А що ти, Торі, робиш?
От'їбись від мене.
А що ти робиш?
От'їбись від мене.
А що ти робиш?
От'їбись від мене!
А що ти робиш? А що ти робиш? Ем, я видів, як Оріон вибігає з того проходу, який можуть входити тільки вбивці. Тому, так.
Бля-бля-бля, бля бля-бля-бля.
Опа.
Блін.
Пу-пу. Оріон за таке сажаю в тюряшку.
Я ліпше бачу.
А, а лінчувач свій.
Ні, справедливості заради, типу, е, хто мені здається підозрілий? Це Вейт і Холі. Почему? Е, ну, Холі понімає чого, потому що...
Та я прикалуюсь!
Бігати. Да, але підозрювати його не можна.
Почекай, стоп, слухай, я, я зробив report. По-перше, я зробив report. Послухайте мене. Я чому зробив report? Тому що я побачив Оріона, який вибігає з виходу, який може ходити тільки вбивці.
Я не знав, що так можна.
Дивіться, ста... Дивіться, стародавній, стародавній точно чистий.
Блядь.
Ну.
Стародавній чистий, я думаю, він цей, зірка. Це стародавній точно чистий, я теж.
Ну так, ми перетиналися багато разів там.
Ну, ми багато раз перетиналися, мене стародавній не, би- не вбивав, і я його не вбивав. Типу, то я, І стародавній я бачу, він виконує, прям, ну,
Я просто ходив.
Небесного Оріона.
старається виконувати, я теж. То я стародавній повірив.
І стародав його скинув.
Я надіюсь, стародавній теж мене вірить.
Вау.
Постояв Найджел АФК! Постояв Найджел АФК! Ага!
Да, АФК стояв.
Ти, ти якраз вийшов з церкви! Ти з церкви вийшов!
Все, я йду, давай.
Кікаєм, кікаєм. Кікаєм Нанджа.
В АФК він пішов, ага. Я повірив, я повірив.
Кікаєм Нанджа.
Все, АФК режим відміняється.
Все, йдемо зараз в Майнкрафт.
Я за себе проголосував.
Те-те-те-те-те-то, те-те-те-те-то, те-то саме, те-то, те-то саме, те-то.
А,
Чому ми всі?